З початку року до Криворізької філії обласного центру зайнятості звернулось майже 9 тисяч громадян, з них понад 7 тисяч отримали статус безробітного, 2 тисячі людей знайшли роботу.
На сьогодні ситуація така, що якщо людина бажає працювати, вона обов'язково роботу знайде. А взагалі вакансії є. На дату на сьогодні у нас на обліку перебуває 2260 безробітних. 75% з них це жінки. 10% це внутрішньо переміщені особи, 218 осіб у нас наразі внутрішньо переміщених осіб. Основна маса безробітних переважно це люди з вищою освітою, молоді 24%, тобто структура безробітних вона не дуже відрізняється від структури до початку війни.
Шанс знайти роботу є у сферах надання медичних послуг, обслуговування, торгівлі. Попитом роботодавців незмінно користуються і фахівці з робітничих професій. Робота фахівців зайнятості сьогодні спрямована на заохочення роботодавців до створення нових та збереження існуючих робочих місць, а також на підтримку бізнесу під час війни.
Велика кількість програм в законодавстві і законодавчих змін, вона саме спрямована на стимулювання роботодавців до працевлаштування безробітних, також фінансова підтримка, в ці такі важкі часи. Це, по-перше, компенсаційні виплати. Тобто на сьогодні діють такі програми, що коли роботодавець працевлаштовує безробітних, які там відносяться до різних категорій, за це роботодавець отримує кошти, наприклад, компенсацію єдиного внеску.
Тільки за одну працевлаштовану людину за рік компенсація для роботодавця в середньому може становити до 35 тисяч гривень. Діють також державні програми для сприяння працевлаштуванню людей з інвалідністю, учасників бойових дій, громадян передпенсійного віку. Утім, на компенсацію від держави можуть розраховувати лише ті роботодавці, які сплачують соціальні внески і не мають боргів із зарплати. Головна ж мета роботи служби зайнятості залишається незмінною – допомога людям у пошуку роботи.
Працюємо ми в звичайному режимі, тобто до нас можна звертатися і особисто з документами, також зареєструватися, отримати статус безробітного можна через портал «Дія», підвантажити там документи і зареєструватись. Наразі основна тенденція нашого ринку праці, що вакансії дуже швидко укомплектовуються. Тобто, якщо особа шукає роботу і вона активно цьому сприяє.
Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.